Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 8 класу. В сьогоднішньому відео 10-та самостійна робота. Тема цієї самостійної роботи – арифметичний квадратний корінь з добутку, дробу і степеня. Добуток і частка квадратних коренів. Дивіться, на минулій самостійній роботі ми з вами розглянули поняття арифметичного кореня, взагалі квадратного кореня і арифметичного квадратного кореня. Тут треба звернути увагу на те, що арифметичний квадратний корінь – це невід'ємне число, квадрат якого дорівнює підкореневому виразу. І, відповідно, у нас для того, щоб розв'язувати задачі по цій самостійній роботі, потрібно декілька формул запам'ятати. Ну, перш за все, це що корінь квадратний з добутку ми можемо записати як добуток підкореневих множників. Тобто корінь квадратний з а помножено на b, це буде дорівнювати корінь квадратний з а помножити на корінь квадратний з b. Ну, зрозуміло, тут умова має бути на те, що а більше рівне нулю і b більше рівне нулю, оскільки корені квадратні з від'ємних чисел не існують. І те саме для частки. Корінь квадратний з частки а і b ми можемо записати як корінь з а поділено на корінь з b. Ну і знову ж таки умова, що а у нас має бути більше рівне нулю, а b має бути більше нуля, оскільки на 0 ділити не можна, тому на b накладається ще обмеження, що воно невід'ємне і не дорівнює нулю. Ось ці дві основні формули, які нам потрібні. Ну і арифметичним коренем n-го степеня числа а називається таке число, n-ний степінь якого дорівнює а. Ну, тобто корінь n-го степеня з числа а, це буде що? Таке число b. Якщо ми число b піднесемо до n-го степеня, то отримаємо а. Ось така теорія. В принципі, тепер давайте на прикладах розглянемо, що малось на увазі ці формули. Завдання перше. Укажіть неправильну рівність. І у нас запропоновано 4 рівності. Знову ж таки, нам треба вказати неправильно. Для цього ми кожну з рівностей маємо розглянути. Корінь квадратний з 1 дев'ятої поділити на корінь з 9. Дорівнює. Давайте порахуємо, що це буде, і подивимося, чи це буде дев'ятка, як тут записано, чи ні. Корінь з 1 дев'ятої поділити на корінь з 9. Корінь з 1 дев'ятої. Якщо ділимо, то можемо поставити знак множення. Тут корінь з 9 перших, значить у нас буде одиниця на корінь з 9. Якщо ставимо знак множення, дріб перевертаємо, міняємо чисельник і знаменник місцями. І у нас виходить що? Корінь з одиниці, це буде одиниця на корінь з 9, помножити на одиниця на корінь з 9. Дорівнює одиниця на корінь з 9 до квадрату.
Підносимо чисельник до квадрату, одиниця до квадрату, і корінь з 9 знаменник також підносимо до квадрату. Одиниця в квадраті буде одиниця. Корінь квадратний з 9 до другого степеня буде 9. Тобто буде 1 дев'ята, як і записано. Ні, у нас записано 9, тобто не дорівнює 9. Дивіться, у нас виходить, що корінь з 1 дев'ятої поділити на корінь з 9 дорівнює 1 дев'ята. Не дорівнює 9, як в прикладі. Тому під варіантом відповіді А записана у нас неправильна рівність. Нам треба відповіді знайти неправильну рівність, тому вже ми знайшли відразу правильну відповідь. Тобто варіант відповіді А буде відповіддю до першого завдання. В цьому варіанті записано неправильну рівність. Ну, давайте для розуміння розглянемо кожну із наступних рівностей. Корінь з 25 помножити на корінь 121 дорівнює корінь квадратний. 25 ми можемо записати, ну, давайте відразу ж ми можемо знайти. Так, корінь з 25 це буде що? 5, а корінь 121 – 11. 5 на 11 – 55. Дивіться, у нас тут 55, тому рівність, правильна рівність під варіантом відповіді Б. Варіант відповіді В. Корінь 72 помножити на 8 дорівнює. 72 ми можемо розписати як 9 на 8. 9 на 8 розписали 72 і помножити ще на одну вісімку. Дорівнює. Корінь з 9 помножити 8 на 8 буде 8 в другому степені. Записали це під одним коренем, потім розбиваємо за ось цією властивістю на два корені. Це буде корінь з 9 помножити на корінь квадратний з 8 у квадраті. Давайте отут ще одну властивість все-таки запишемо. Корінь n-ного степеня з а в степені n це буде число а. Тобто корінь квадратний з а в квадраті це буде просто а. Корінь третього степеня з а в кубі також буде а. Ну і так далі. Так, що у нас виходить? Корінь з 9 це 3. Корінь квадратний з 8 в квадраті це буде 8. Тобто 3 на 8 і виходить 24. Дивіться, у нас 24 записано, значить ця рівність також правильна. І варіант відповіді Г. Тут у нас що? Корінь з 5 ділимо на корінь 125. Дорівнює. Можемо записати ось цю властивість друга, тільки навпаки, справа наліво читаючи. Якщо у нас частка коренів, ми можемо записати все під одним коренем. Як 5 поділити на 125 під знаком кореня. І можемо тепер під коренем скоротити чисельник і знаменник на 5. Чисельнику залишиться одиниця, 125 поділити на 5 буде 25. Тобто Корінь з 1 25 дорівнює корінь з одиниці на корінь з 25 розписуємо. Корінь з одиниці одиниця, корінь з 25 5. 1 п'ята, так як і записано, тобто також рівність правильна. Ми переконалися в тому, що під варіантом відповіді Б, В і Г записані правильні рівності, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді А. Саме під цим пунктом записана неправильна рівність. Наступне друге завдання. Винесіть множник з-під знака кореня і записано корінь квадратний з числа 50. Дивимося. Завжди в таких випадках намагайтеся розкласти на множники, щоб найбільше число було, з якого можна добути корінь квадратний. Ну, дивіться, 50 ми можемо записати як 2 помножити на 25. Корінь квадратний 2 помножити на 25. А тепер під коренем у нас добуток ми можемо записати це як корінь з 2 на корінь з 25 помножити. Дорівнює. Корінь з 2 не добувається, корінь з 2 так і залишається. А корінь з 25 ми знаємо, що це 5. Тобто буде корінь з 2 помножити на 5, або записуємо в звичайному вигляді 5 коренів з 2. 5 помножити на корінь з 2. 5 коренів з 2 під варіантом відповіді В у нас є така відповідь, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Так, йдемо далі. Третє завдання. Третє завдання у нас обчисліть значення виразу. І є три вирази. Під варіантом А у нас корінь квадратний 26 в квадраті відняти 10 в другому степені. Дорівнює. Дивіться, під коренем у нас записана різниця квадратів. У нас є формула для різниці квадратів. А квадрат відняти b квадрат дорівнює, це що різниця А відняти b на суму А додати b. От така формула для різниці квадратів. Відповідно, ми її давайте і застосуємо до нашого прикладу. Корінь квадратний. Спочатку запишемо 26 відняти 10 різницю і помножити на 26 додати 10. Дорівнює. Що у нас виходить? 26 відняти 10 буде 16. 16 помножити 26 додати 10 – 36. От бачите, виходять такі числа, з яких легко добуваються корені. За властивістю добуток під знаком кореня розписуємо як добуток коренів. Корінь 16 помножити на корінь з 36. Дорівнює. Корінь 16 – це 4, корінь з 36 – 6. 4 на 6 – 24. Це буде відповідь до підпункту А.
Підпункт Б. Тут у нас вираз наступний. Чисельнику корінь з 7, в знаменнику корінь квадратний. І під коренем також записана квадрат, різниця квадратів 28 квадратів відняти 21 в другому степені. Знову ж таки, по аналогії з попереднім прикладом. Розписуємо різницю квадратів, це буде 28 відняти 21 помножити на 28 додати 21. А в чисельнику буде корінь з 7. Ось такий дріб у нас виходить. Дорівнює корінь з 7 в чисельнику, в знаменнику корінь квадратний. 28 відняти 21 буде 7. Помножити. 28 додати 21 буде 49. Дорівнює. Що у нас виходить? Корінь з 7 в чисельнику. В знаменнику у нас добуток двох виразів, ми їх записуємо як добуток коренів. Корінь з 7 на корінь 49. Дорівнює. Дивимося в чисельнику корінь 7, в знаменнику корінь 7 в добутку стоїть, ми можемо скоротити. У нас в чисельнику залишається одиниця, в знаменнику корінь з 49. Знаємо, що це буде скільки? 7 на 7 – 49. Отже, відповідь до підпункту Б буде 1 сьома. І вираз В. Корінь квадратний 50 помножити на 12 помножити на 6. Рівня. Так, дивимося. Що ми можемо? 50 ми можемо розкласти на 25 і 2. Давайте так і розкладемо. 25 на 2. 12 ми можемо розкласти як 6 на 2, оскільки ось тут ще одна є шістка. Так? Давайте розкладемо 6 на 2, ну і на шістку на нашу, та, що залишилась. 50 записали як 25 на 2, 12 як 6 на 2 і шістку записали як 6. Тепер дивимося. Корінь квадратний, що у нас виходить? 25 це 5 в квадраті, 2 на 2 це буде 2 в квадраті, і 6 на 6 це буде 6 в квадраті. Ось ця властивість у нас, де а в степені n, тут якщо в добутку стоять числа, також буде справджуватися корінь квадратний, числа в другому степені, тому це буде просто добуток 5 на 2 і на 6. 5 на 2 – 10, та ще на 6 буде 60. Отже, відповідь до виразу В буде 60. Це відповіді на третє завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Знайдіть значення виразу. І також у нас є тут три підпункти. Під пунктом А у нас записаний вираз корінь з 3 сьомих помножити на корінь з 7 48.
Дорівнює. У нас добуток двох коренів. Давайте запишемо його під одним коренем. 3 сьомих помножити на 7 48. Дорівнює корінь квадратний. Давайте під однією рискою дробу. 3 на 7, 7 на 48. Дорівнює. 7 чисельнику в добутку і 7 знаменнику в добутку скоротили. Чисельнику 3, в знаменнику 48 також на трійку можна скоротити. Тут сюди по одиниці буде 48 поділити на 3. Виходить у нас скільки? 16. І у нас виходить корінь квадратний, чисельник одиниця, в знаменнику 16. Дорівнює, ну, корінь квадратний в чисельнику корінь з одиниці на корінь 16. Корінь з одиниці одиниця, корінь 16 4. І у нас виходить 1 четверта. Це буде відповідь до виразу А. Вираз Б. Корінь квадратний 5,1 множиться на 2,34 81. Знову ж таки, записуємо ось ці дроби у вигляді неправильного дробу. 5 помножити на 16 буде скільки? 80, та додаємо одиницю, буде 81 шістнадцята. Корінь квадратний 81 шістнадцята помножити. 2 на 81 – 162, і додати 34 буде 196 81. Дорівнює. Знову ж таки, корінь добувається, ну дивіться, ось тут під одною рискою дробу давайте запишемо. 81 на 196, 16 на 81. У нас 81 і 81 скоротили, по одиниці залишилося чисельнику і знаменнику. Ну і 196 на 16 ділиться чи не ділиться націло? Ні, націло, здається, не ділиться. Ну, давайте запишемо, що у нас залишилося під одним коренем 196 шістнадцятих. Ну, на 4 має ділитися, так? Ано, на 4. Так, на 4 ділиться. Ну, але давайте не будемо поки що ділити, що у нас в чисельнику корінь 196, в знаменнику корінь 16. І там, і там корінь добувається. Корінь 196, скільки у нас буде? Це 14. 14. Корінь 16 – 4. І, відповідно, ми можемо ще скоротити на двійку, так? Чисельник у нас залишиться 7, знаменнику 2, тобто буде 7 других Ну, можна залишити 7 других, а можна залишити, якщо це буде 3,1 друга або 3,5. Як зручніше записати, ну, я думаю, відповідь, оскільки у нас в умові записана у вигляді дробів, ні, у відповідь навіть не 7 других, а ось де ціла частина виділяється 3,1 друга. От таким чином, напевно, найкраще записати відповідь. Можна 3,5. Так, підпункт В. Корінь квадратний 1,3 помножити на корінь квадратний з 1 другої, поділити на корінь квадратний, тут 3,1 помножити на 5 одинадцятих. От такий вираз. Знову ж таки, під першим коренем давайте виділимо цілу частину. 1 помножити на 8 буде 8, додати 3, 11 восьмих. Корінь квадратний з 11 восьмих помножити на корінь з 1 другої, поділити. Давайте тут виділяти цілу частину 3,1 п'ята, тобто зводити до неправильного дробу 3 на 5 – 15, додати 1 – 16 п'ятих. 16 п'ятих помножити на 5 одинадцятих. Дорівнює. Так, давайте оці два корені запишемо під одним коренем. Що у нас вийде? 11 помножити на 1 буде 11, 8 помножити на 2 – 16. 11 шістнадцятих. Поділити. Тут у нас в чисельнику і в знаменнику є п'ятірки, в добутку вони скоротяться. І поділити на корінь 16 одинадцятих. Дивіться, стоїть знак ділення. Ми можемо поставити знак множення і перевернути дріб, тобто тут буде корінь з 11 шістнадцятих. І у нас виходить, що під один корінь заганяємо, буде корінь квадратний з 11 шістнадцятих в квадраті, а корінь другого степеня з числа в квадраті це буде саме це число, тобто буде 11 шістнадцятих. Отже, відповідь до підпункту В, до виразу В, 11 шістнадцятих. Ось такі відповіді до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його подивилося якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.